Ви добре знаєте, що наша планета Земля оточена повітряною оболонкою. Повітряну оболонку Землі називають атмосферою, у перекладі з грецької – пара і сфера. Чому ж існує повітряна оболонка Землі? Повітря, як і будь-які інші речовини, складається з молекул і атомів. Молекули й атоми мають масу, тому вони притягуються до Землі завдяки дії сили тяжіння. Проведемо дослід, у якому спробуємо пересвідчитися, що повітря, яке нас оточує, має масу. Для проведення досліду використаємо скляну кулю, з якої за допомогою вакуумного насоса можна видалити повітря. Для визначення маси кулі потрібні досить точні терези. У досліді ми використаємо електронні терези, які мають точність вимірювання маси до однієї тисячної грама. Встановимо кулю на терези та проведемо точне її зважування. Маса кулі, заповненої повітрям, складає сто шістдесят п'ять цілих дев'яносто три сотих грама. Приєднаємо кулю до насоса і будемо викачувати з неї повітря. Вакуумний насос може створити розрідження всередині кулі із залишковим тиском нуль цілих одна сота паскаля. При такому низькому тиску присутністю повітря в кулі можна знехтувати. Перекриємо кран на кулі після відкачування повітря та проведемо повторне зважування кулі. Як бачимо з показів терезів, маса кулі зменшилась і склала сто шістдесят чотири цілих п'ятдесят дві сотих грама. Різниця в показах терезів до і після досліду є масою повітря, що знаходилося всередині кулі. Відкриємо кран та впустимо у кулю повітря. Після того, як в кулю знов потрапить повітря, її маса відновить своє значення до попереднього. Отже, повітря має масу і під дією сили земного тяжіння діятиме на предмети, що в ньому знаходяться. За підрахунками, атмосфера Землі має масу приблизно п'ять на десять у вісімнадцятій степені кілограм. Разом із тим, величезна кількість молекул газів, що складають атмосферу, перебувають у неперервному хаотичному русі. Весь час вони зіштовхуються, відскакують одна від одної, змінюють значення та напрямок свого руху. Через це вони не падають на землю, а перебувають у просторі поблизу неї.
Під дією сили тяжіння верхні шари атмосфери тиснуть на її нижні шари, тому повітряний шар навколо поверхні Землі стиснутий найбільше і, згідно із законом Паскаля, створює тиск на поверхню Землі і на всі тіла поблизу неї. Це і є атмосферний тиск. Значення атмосферного тиску досить велике. Переконатися в цьому можна буде на наступному досліді. Візьмемо порожнисту півкулю з ручкою, яка має добре відшліфовану поверхню перерізу. Півкуля має спеціальний штуцер із краном, через який можна відкачувати або впускати повітря. Встановимо цю півкулю на основі вакуумного ковпака і почнемо відкачувати насосом повітря з порожнини півкулі. Півкуля міцно притиснеться до основи ковпака. Основу при цьому буде легко підняти разом із півкулею. Внаслідок дії повітряного насоса, який відкачує повітря, тиск у порожнині півкулі зменшиться, а зовні залишиться без зміни. Тому куля міцно притискається до основи. Якщо ж відкрити кран і впустити повітря в порожнину півкулі, то вона легко від'єднується від основи. Подібний дослід описав у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році німецький фізик, бургомістр міста Магдебурга Отто фон Геріке. У цьому досліді дві упряжі коней намагалися розірвати з'єднані порожнисті півкулі, з яких попередньо видалили повітря. Існування атмосферного тиску зумовлює дію таких технічних пристосувань, як насосів або шприців. Якщо піднімати поршень, то атмосферний тиск, діючи на поверхню рідини в посудині, нагнітатиме рідину вгору, в порожнечу під поршнем. Ззовні все це має такий вигляд, наче рідина піднімається за поршнем сама по собі. До речі, протягом тривалого часу підняття рідини за поршнем, який рухається вгору, залишалося одним із доказів відомого принципу, автором якого був Арістотель, що природа боїться порожнечі. Проте, всередині сімнадцятого сторіччя, у ході спорудження фонтанів у Флоренції, зіткнулися з незрозумілим. Виявилося, що вода, яку всмоктують насоси, не піднімається вище за десять цілих три десятих метра. Галілео Галілей запропонував розібратися в цьому своєму учневі, еванжелісту Торічеллі. Розв'язуючи цю проблему, Торічеллі вперше довів існування атмосферного тиску. Щоб загадкова межа підняття рідини була значно меншою за десять цілих три десятих метра, Торічеллі здогадався замінити воду рідиною зі значно більшою густиною.
Скляну трубку завдовжки близько метра, запаяну з одного кінця, Торічеллі доверху наповнив ртуттю. Потім, щільно закривши отвір, перевернув трубку і опустив її у чашу із ртуттю. І відкрив отвір. Частина рідини з трубки вилилася у чашу. У трубці залишився стовп ртуті приблизно сімсот шістдесят міліметрів заввишки, а над ртуттю утворилася порожнеча. Провівши численні досліди, Торічеллі встановив, висота стовпа ртуті, що залишається у трубці, не залежить ані від довжини трубки, ані від її діаметра. Висота трохи змінюється тільки залежно від погоди. Торічеллі також знайшов відповідь на те, чим визначається саме така висота стовпа ртуті. Однорідна рідина в трубці та чаші не рухається. І це означає, що згідно із законом Паскаля тиск на поверхню ртуті з боку атмосфери і гідростатичний тиск стовпа ртуті в трубці буде однаковим. Тобто тиск стовпа ртуті висотою сімсот шістдесят міліметрів дорівнює атмосферному тиску. Тиск, який створює стовп ртуті висотою сімсот шістдесят міліметрів, називають нормальним атмосферним тиском. У даному випадку за одиницю атмосферного тиску прийнято один міліметр ртутного стовпа. Значення нормального атмосферного тиску в одиницях Сі складатиме наближено сто кілопаскаль. У фізиці і у техніці також використовують позасистемну одиницю атмосферного тиску – фізичну атмосферу. Одна фізична атмосфера дорівнює нормальному атмосферному тиску. Якщо вдосконалити трубку Торічеллі, приєднавши до неї вертикальну шкалу, то отримаємо найпростіший барометр. Барометр – це прилад для вимірювання атмосферного тиску. Барометр Торічеллі є доволі точним приладом, але великий розмір, отруйні пари ртуті та скляна трубка роблять його незручним для повсякденного використання. Тому сьогодні частіше застосовують так звані барометри-анероїди – прилади для вимірювання атмосферного тиску, які діють без допомоги рідини. Розглянемо найпростішу модель барометра, яку можна створити власноруч. Модель складається із циліндричної склянки, затягнутої гумовою плівкою. До плівки одним кінцем приклеєна соломинка для коктейлю. Другий кінець соломинки використовується як показчик атмосферного тиску. Модель розміщується поблизу найпростішої шкали, наприклад, учнівської лінійки. Дія моделі ґрунтується на деформації плівки під дією змінного атмосферного тиску.
Плівка рухає прикріплений до неї кінець соломинки. Водночас інший, довший кінець соломинки буде рухатися вздовж шкали. Для вимірювання атмосферного тиску використовують барометри складнішої конструкції, хоча принцип дії в них закладено такий же, як і в попередній моделі. Головна частина барометра анероїда – легка і пружна порожня металева коробочка з гофрованою поверхнею. Повітря в коробочці перебуває за зниженого тиску. До стінки коробочки прикріплена стрілка, насаджена на вісь. Кінець стрілки пересувається вздовж шкали, розміщеної у міліметрах ртутного стовпа або у паскалях. Усі деталі барометра розміщені в корпусі, спереду закритому склом. Зміна атмосферного тиску приводить до зміни сили, що стискає стінки коробочки. Відповідно, змінюється і вигин самих стінок. Вигин стінок коробочки передається стрілці і спричиняє її рух. Сучасні барометри часто виготовляють вже на електричній основі і називають барометричними датчиками. Барометричні датчики використовують також металеву капсулу, закриту пружною електропровідною мембраною, але набагато менших розмірів. Деформація мембрани призводить до зміни її електричних якостей, що надалі використовується в схемі датчика. Барометричні датчики використовують у цифрових вимірювальних комплексах, компактних метеостанціях, навігаторах та навіть у мобільних телефонах. Покази барометра залежать не тільки від погоди, але і від висоти місця спостереження над рівнем моря. Цю особливість вперше встановив Блез Паскаль, учні якого здійснили підняття на гору Тодетам зі ртутним барометром. Чим вище вгору, тим меншим виявився атмосферний тиск. Поблизу поверхні Землі через кожні одинадцять метрів висоти тиск меншає приблизно на один міліметр ртутного стовпа. Завдяки тому, що атмосферний тиск залежить від висоти, барометр можна проградуювати так, щоб за тиском повітря визначити висоту. Таким чином було винайдено альтиметр – прилад для вимірювання висоти. Сьогодні альтиметр вбудований в цифрові комплекси і навігатори, що робить їх універсальним навігаційним приладом.